Кремль принижений, а дипломатія працює лише тоді, коли за спиною стоїть сила. Операція «Павутина» врятувала життя українців і довела – навіть ядерну державу можна бити. Чи можливі після цього реальні переговори і як реагує Захід? Про все це у нашій розмові з політтехнологом Тарасом Загороднім. Це канал Times of Ukraine, я Катерина Сабадаш. Приємного перегляду. Пане Тарасе, вітаю вас.
Так, доброго дня.
Отже, після удару по авіабазах Росії було знищено щонайменше сорок один літак. Це майже сорок відсотків їхньої стратегічної авіації. На вашу думку, скільки українських життів могла врятувати ця операція? Чи допомогла вона Україні не лише знизити військову загрозу, а й продемонструвати рішучість на міжнародній арені? І як це може вплинути взагалі на переговори з Росією?
Ну, давайте по порядку. Чи зберігає життя? Звичайно, тому що а, ці носії використовувалися в якості носіїв ракет, які активно бомбардували Україну, особливо, ну, в перші роки війни. А зараз вони почали менше це робити з різних причин, в тому числі, скоріш за все, і а, а, зменшення ресурсу літаків, тому що вони, в принципі, не призначені були для такої достатньо жорсткої експлуатації. Ось далі через, не виключено через проблеми з паливом, тому що те саме ес бе у організувало удари по ен пе зе, що у них почалися питання щодо високоякісного авіаційного палива. І е, далі е, зберегло. Далі наступне, чи показало це е, рішучість українців? Показало, що Росію можна перемагати, так? Країна, яка не спроможна забезпечити, ну, ядерна країна, яка не спроможна забезпечити збереженість одного з ядерних носіїв, ну, вона демонструє слабкість, так? І це в першу чергу посил Сполученим Штатам Америки, Європі, які досі думають, що Росія – це такий великий монстр, який неможливо перемагати. А Україна продемонструвала, що за наявності фінансових ресурсів, які можуть виділити Європа, США і так далі, Росію можна перемогти, так? І це допомагає тим, наприклад, людям, наприклад, в тому ж Конгресі, які хочуть зараз ухвалювати законопроект про додаткові санкції, додатковий аргумент, що Україні слід допомагати. Ми повинні розуміти, що цей світ побудований жорстко та несправедливо. Якщо ти демонструєш зубастість, успіхи, тоді тобі допомагають. Якщо ні, ну тобі просто там якусь, знаєте, поплескають по плечу і скажуть, що ну ти молодець, мабуть, так? І ми будемо дуже-дуже тобі співчувати в концтаборах е- і так далі. Тому, чому так? Тому що якщо допомагають сильним, тому що вони потім можуть допомогти. От і все, абсолютно така логічна, раціональна, жорстка логіка.
Наскільки
Ось, чи є важіль тиску, важіль тиску на перемовини? Звичайно, що є важіль тиску на перемовини. Достатньо було подивитися на обличчя російської делегації, яка приїхала в Стамбул. А, ось всі в, в соціальних мережах ретранслювали цим всім відомим мем, який ми, як інтелігентні люди, не будемо відтворювати, так, але всі розуміють, про що йдеться, так. А, чому? Тому що ніщо так не сприяє, сприяє дипломату, коли за ним стоять армія та спецслужби, так? Так і тут, в цьому випадку, звичайно, що не така у них була радужна настрій, так, особливо після того, що сталося, тому що Росія явно показала свою відверту слабкість. Далі. Е, Україна фактично показала, що е, є інструментарій обвалу російської економіки. Ну, достатньо, щоб під підозру кожен, кожен, кожна фура е, потрапила. А далі та справа ж техніки. Або дзвінки в Еф Ес Бе, що саме тут, от, знаєте, щось відбувається, або е, підбурити частину регіону проти яких, якоїсь марки автомобілів, так, які, ну, точно перевозять дрони. Це, це інструментарій, те, що називається дієвий інструментарій рефлексивного керування Росією. Можна організувати навіть гарну громадянську війну. Ну, давайте воювати проти машин, так, тому що вони там можуть носити дрони. Ну, як вони там спіймали якогось водія і одразу ж його придушили. Ну, так воно працює у росіян. Тобто ту ненависть, яка вони сповідують, треба обертати проти них в тому числі. І а, тому, звичайно, що чим більше там буде параної, тим краще буде для нас.
Зрозуміло. А от а, удар по цій авіації фактично зачепив один із стовпів ядерної тріади. Чи дійсно це перерозподіляє міжнародний баланс сил і а, наскільки серйозно світ має сприймати заяву Росії про е, зміну ядерного потенціалу?
Ну, давайте так. Ну, ті літаки, які, от, особливо Ту дев'яносто, Ту дев'яносто п'ять, по-моєму, так? А, ну, вони були достатньо морально застарілі. І, знаєте, коли піднімався цей літак у небо, ну, це, знаєте, всі, всі це бачать і чують ядерні країни, що, що у них відбувається. Тобто, сказати, що це такий неочікуваний удар був би з їхнього боку, ну, важко сказати. А, і тому що, ну, все ж таки, найбільш дієвими є а, і малопомітними ядерною зброєю є підводні човни, тому що їх, ну, важко знайти. Ну, в принципі, зараз технології йдуть вперед, і це теж невелика проблема. І ті ядерна зброя, яка знаходиться в шахтах, тому що її важко знайти теж, або е, знаходиться на пересувних мобільних носіях. Ну, автомобілях, наприклад, на поїздах у Росії теж є таке.
І тому, звичайно, що це дуже впливає на імідж Росії, що чи спроможні вони взагалі утримувати власну ядерну зброю. А чи зміниться потенціал? Ну, давайте так, ніхто в світі не хоче, ніхто не хоче перевіряти потенціал ядерний кожної країни. Ядерна зброя, вона цікава тим, що її ніхто не застосовує. Вона таке, знаєте, як рушниця, яка висить, всі розуміють, що вона у тебе є, але краще не перевіряти, чи стріляє вона. Тому там Франція, наприклад, в холодну війну мала шістсот боєголовок, так зараз приблизно триста на, на різних носіях, тому що, ну, неважлива, неважлива кількість, важливо, що якщо одна долетить, ну, міста, наприклад, не буде. І тому, звичайно, що це впливає, впливає. Далі це впливає, показує відвертий блеф Росії, яка постійно говорила про те, що, не дай Боже, буде ядерний удар. Показала, що ніякого ядерного удару не буде. Це, знову-таки, скоріш за все, це була позиція всіх ядерних країн, в тому числі Китаю. Не через любов до України, а через небезпеку саме для самих себе. Ну, наприклад, Китаю, ну, знаєте, дуже було б неприємно дізнатися, що Японія і Південна Корея вже мають ядерну зброю. А, а використання ядерної зброї в якості конвенційної, ну, тобто звичайної зброї, це призведе до такого ефекту. В принципі, цей ефект вже йде, просто ми не помічаємо. Після історії там в овальному кабінеті, після того, як США сказали, ну, тепер, знаєте, самі всі, самі всі пораєтесь, всі починають розуміти, що краще мати ядерну зброю, тому що вони бра-, бачать приклад України, яка позбавилася ядерної зброї, і бачать приклад Пів-, Північної Кореї, наприклад, яку ніхто, ну, побоюється чіпати. Так? Ой, і вони є гравцями. І а, тому, тому саме отака ситуація склалася. І о, сказати, що воно м, така... Ну, давайте так, якби росіяни розуміли, що ядерне застосування ядерної зброї щось миттєво змінить без наслідків для них, то вони б давно застосували ядерну зброю. Але сам факт, що частина ядерної інфраструктури нищиться, а це прямий привід для застосування ядерної зброї, це, до речі, ж не вперше частина ядерної інфраструктури була. А от ем, СБУшники, а потім гурівці ще, по-моєму, два роки тому, якщо не помиляюся, знищили станції попередження ракетного удару, ракетних ударів. Три, три штуки в Росії. А це частина ядерної інфраструктури. Тому вона і стоїть там в відкритому полі, тому що всі розуміють, що ніхто не буде її чіпати. І е, ну, у будь-якому разі це дуже болісний удар для Росії, дуже болісний удар. А, шок. А, в першу чергу питання всередині Росії, хто допустив, а, постає, і багато чого іншого. Тому беззаперечно величезний успіх, беззаперечно демонстрація можливості України. Україна ж, ну, як Зеленський, знаєте, говорить, я півтора роки тому дав наказ це робити. Знаєте, з натяком на те, що а які ще накази надав Зеленський, да? Ну, тепер спробуйте знати. А знаєте, з такими пацанами, ну, знаєте, хочеться дружити на всяк випадок, а то раптом, що вони там в голову стрільнуть.
А, а от давайте про США, ви так трошки зачепили цю тему. Вони о, заявили, що не надавали ані розвідданих, ані дозволу на цю операцію. Наскільки Україна сьогодні вільна у прийнятті рішень щодо глибоких ударів? І яку роль відіграло останнє зняття обмежень на використання західної зброї?
Так зняття обмежень давно вже існує. І воно вже це коли мер сказав, я, знаєте, послухав його, знаєте, як здрасте, прокинувся, да? Це дозвіл вже давно існує, ще з, з кінця минулого року. Ще два роки тому Україні влаштовували істерику на застосування Хамві, наприклад, на території, на, на території Росії. І це влаштовувало істерику попередня адміністрація. Був великий скандал, коли бельгійські гвинтівки були отам російського корпусу, який тільки заходив на Курщину. І зараз давно немає ніяких обмежень. Питання в тому, що зброї та не дають. <laughs> І тому тут питання, ну, знаєте, бийте, але не дамо. Ну, знаєте, і починається вся ця пляска навколо цього, буде, не буде. Ми повинні самі виробляти зброю і нікого не питати дозволу. А що значить, ми повинні повідомляти Сполучені Штати Америки? Ну, Сполучені Штати Америки наш партнер, але вони не керують нашими військами. Ми ставимо перед фактом, що ми є суверенна держава, яка сама визначає, як нищити нам ворога, і ніхто нам не буде розказувати, що робити, як робити і так далі. Ну, чи могли повідомити? Ну, могли повідомити. Ну, там, знаєте, за хвилину вмикайте телевізор, дивіться, ми ж вас повідомили. Це ж, це ж знаєте, що значить повідомили там, да? За добу, за годину, за п'ятнадцять хвилин. Чи телефонував там Зеленський Трампу, говорить, там, привіт, вмикай телебачення, я тебе попереджаю, там, да? І так далі. Тобто, ну, в будь-якому разі ми не повинні е, зливати інформацію, тому що ми ж не знаємо, як вона буде використовуватись, тому що це така історія. Багато операцій, які знали західні спецслужби, потім чомусь за дивним збігом обставин знали росіяни. Тим більше нинішня адміністрація Трампа, ну, як і попередня, в принципі. Попередня адміністрація взагалі був відверто русофіли, це Бьорнс, голова Ц Р У та Селіван. Тому будь-яка інформація одразу стала відома росіянам. Тому поставили перед фактом, і це знову-таки як Створення стратегічної невизначеності, такий гарний такий термін красивий у американців. Е, якщо перекладати його е, з дипломатичної народного, що воно буде, ми взагалі не знаємо. Да? Біс його знає, що воно буде, але нам буде страшно там, да? <laughs> Куди воно полетить. І тому, звичайно, що повідомляти це право суверенної держави визначати, куди бити і як бити. А далі це ваші проблеми, якщо ви щось знаєте. А чого ваші розвідки нічого не знали, не здогадувалися? Це значить, погано працюють ваші розвідки. І те, що не використовували американську систему, це теж, знаєте, клацнути по носу наших партнерів, що ви не є монополістами. Тому що, як показує практика, як тільки ти стаєш залежним, повністю залежним від однієї країни, тобі одразу ж починають крутити руки. Ну, от коли Україні не було можливості, не було можливості виробляти свою зброю, от минулого року, ну тоді американці самі визначали, давати, не давати зброю, як це часто було під час адміністрації Байдена, наприклад. А, а коли з'явилися власні дрони, почалися бити по ен пе зе, це підбільшувати стало. Якась Україна а, сміє щось робити і визначати як велика держава, куди бити, як бити, і сама бере відповідальність за власну безпеку. Що протирічить нашим планам. А, ну так міріться, в чому проблема? Міняйте ваші плани, ми то тут до чого.
А, от, пане Тарасе, от ви вже посміялися з того, що ми не знаємо, що буде. Дійсно, це так. А, цю операцію вже називають історичною, але от якщо ми могли припустити, яка відповідь з боку Росії могла б перебити той удар, якого завдала Україна операцією «Павутина»? Це ж не лише військова поразка, а колосальний репутаційний удар по Путіну і по Кремлю.
Ну, давайте так, перебити ми теж не повинні використовувати таку логіку, тому що, тому що а, як так, знаєте, це росіяни намагаються нав'язати всьому світу, що це удар у відповідь, да, начебто вони захищаються, не ми захищаємося. Ні, наш удар у відповідь на їхню агресію. Чи що можу зробити? Ну, давайте так, ну, знаєте, є такий тост, є бажання, немає можливості, є можливість, немає бажання. Так вип'ємо за те, щоб наше бажання збігалося з нашими можливостями. Чи є можливості? Велике питання. Тому що я пам'ятаю, що вперше Медведєв погрожував ядерною війною, якщо щось прилетить в Крим. Щось прилетіло в Крим дев'ятого серпня, як зараз помню, двадцять другого року. Це коли перші удари або громами, або іншими ракетами було. І що? Нічого. А, то, тому це їхні проблеми. Ми не повинні думати, е, що вони, як, що, відповідь, знаєте, придумувати за них відповідь, що буде достатньо. А українці повинні концентруватися на знищенні ворога. Їх просто не повинно існувати в такому вигляді. І тоді все значно легше у нас буде.
Пане Тарасе, дуже дякую вам за розмову. Це був Тарас Загородній. І до нових зустрічей.
Дякую.